Раді бачити вас. Вітаємо в Готорні. З радістю нагодуємо вас.
Це буде казковий вечір.
Найближчий час ви спробуєте жири, сіль, білок та навіть екосистеми.
Ми їстимемо океан.
Так, саме так.
Ти розчулений?
<laughs> Це так зворушливо.
Тебе не бентежить, що я взагалі не вражена? О, Господи!
Ти не повинна тут бути. Шановні гості, ви зовсім не випадкові люди, чи не так?
Він буде постійно це робити?
Неважливо, що відбувається тут, важливо, що відбувається поза цією кімнатою. Ми лише гості у цьому світі. Природа не підкоряється нам.
Що, чорт забирай, тут відбувається?
Ми любимо вас. Якісь питання?
Це бергамот, шеф.
Так, це він.